Проблему автомобільних черг на адміністративному кордоні із Кримом можна вирішити створенням буферних автопортів та електронної черги. Про це було зазначено під час наради презентації голови обласної державної адміністрації Андрія Путілова із керівництвом Дніпропетровської компанії «Генезіс Україна». Нагадаємо, закон про вільну економічну зону Крим прийнято торік в серпні. Однак пункти переходів не були підготовлені до встановлення нового режиму, тому й утворилися автомобільні черги. На кордоні з Кримом хочуть запровадити електронну чергу і буферні автопорти. Все задля того, аби уникнути черг, які стають проблемою не лише для водіїв. Черги на адміністративному кордоні з Кримом стають причиною забруднення території та збитків у підприємців. Іноді вони сягають 10-15 кілометрів, а водії знаходяться в очікуванні переходу кордону тижнями. Тож ситуація вимагає врегулювання проблеми пропуску транспорту, проходження митного та прикордонного контролю, санітарного стану якнайшвидше.
Не предусмотрена система элементарных условий пребывания там тех же автомобилей, те же биотуалеты с одной стороны, мусор с другой стороны, пребывание тех же водителей, 10 суток пребывают водители, то есть надо необходимые человеческие условия, помыться, покушать, и многие другие человеческие нужды. Поэтому сегодня наша позиция — привлекать бизнес, привлекать людей, которые сегодня готовы помочь решению данной проблемы.
Свій варіант рішення уникнення автомобільних черг на кордоні бачить керівництво Дніпропетровської компанії «Генезіс Україна». Зокрема, створення буферних автопортів та електронної черги. Подібні рішення вже запроваджені й у інших країнах, зокрема на фінському та естонському кордоні, де сьогодні вже реалізовано проект електронної черги за рахунок коштів інвесторів.
Проект реализован, проект работает, деньги были привлечены за счет частного сектора, построены переходы, внедрена электронная очередь. То есть эта система работает уже с 2012 года. Проблемы пунктов перехода сняты полностью.
Цей проект передбачає можливість бронювання часу перетину кордону, заповнення анкетних даних через термінал, інтернет чи телефон. Представники «Генезис Україна» запевнили, ступінь захисту всіх даних високий, тож продемонстрували схему та демоверсію роботи системи.
Мы получили информацию о свободном времени, спрогнозировали заранее, либо в тот же день, ну, выбрали свободное время пересечения и получили соответствующее уведомление на электронную почту о том, что уважаемый господин Иванов, ваше время забронировано, ваш регистрационный номер такой-то. Уведомление может быть отправлено любым удобным для человека способом, включая электронную почту, смс-уведомление и факсограмму.
На переконання Андрія Путілова та лідерів «Генезіс Україна», врахувавши особливості регіону, подібний проект можна впровадити і на Херсонщині вже на початку літа.